Будівля денного стаціонару має також складну історію окупації. Як люди надавали медичні послуги та облаштовували побут, дізнаємось далі. Мене звати Мар'яна Шерстюк, і це проєкт «Буча. Місто незламних. Повернення до життя». Олексій Лісін – харків'янин, який з першого дня повномасштабного вторгнення російських агресорів знаходився в місті Буча. Під час окупації його діяльність заключалась в організації видачі ліків та продуктових наборів, а також забезпеченні гарячим харчуванням на території Бучанського консультативно-діагностичного центру.
двадцать четвёртого февраля.
двадцять четвертого лютого була річниця смерті мого батька. Я прийшов до свого друга, який тут знімав квартиру, саме з балкона ми бачили все, що відбувалося в Гостомелі. Вертольоти, паніка, сльози людей. Ввечері двадцять четвертого лютого я повернувся до себе на Яблунську триста вісімнадцять А. двадцять сьомого лютого мені зателефонував Олексій Пригара і сказав, що до тебе їде колона по Вокзальній. Буквально через п'ятнадцять-двадцять хвилин колона заїхала на Вокзальну і почався обстріл. Те, що ви вже бачили на YouTube та інших каналах. Я саме був вдома, весь будинок тремтів, вилетіли всі вікна. І на момент обстрілу ми з сусідом з третього поверху спустились вниз до нашого підвалу, щоб перечекати обстріл. Після обстрілу двадцять сьомого лютого я взяв рюкзак і пішов до свого друга Олексія Пригари. І ми жили тут до одинадцятого березня.
А як потрапили в денний стаціонар?
После того, что случилось на Яблонскую,
Після того, що сталося на Яблунській та Вокзальній, у мене почалися проблеми зі шлунком. Я зірвав шлунок. Плюс я втратив апетит і у мене почалася блювота. Стан був просто жахливий. Я вже не знав, що робити, тому що жодна поліклініка вже не працювала, нічого не працювало. І мені Олексій каже: «Тю, зайди сюди». Я прийшов у денний стаціонар, тут ще були лікарі, і розказав про свою проблему. І велике дякую Олегу Івановичу, лікарю і Майї Іванівні, вони мені швидко надали медичну допомогу, зробили уколи, дали ліки, і вже на третій день я почав їсти. Якби не лікарі, якби не цей денний стаціонар, я не знаю, що б зі мною було. В той період, коли нічого вже не працювало, це був порятунок. Лікарі, до яких я приходив кожного божого дня за допомогою. Лікарі надавали допомогу всім, хто звертався. У них тут були і поранені з вогнепальним пораненням. Я підійшов до лікарів. Кажу, чим би я міг бути корисним? А у тебе є гаряча вода? Так, я можу готувати вдома чай, каву, перше, щоб у вас була гаряча вода. Льоша, якщо в тебе вийде, давай. І ми три або чотири дні, три, мабуть, поки у нас було світло, носили гаряче харчування. Потім, уже коли у нас відключили газ і воду, я зі своїм другом пішов до мене на роботу в дитячий садок «Лісовий театр», де я шеф-кухар.
одинадцятого березня, коли ми лишилися тут вже шістьох, Тарас Володимирович, як діючий співробітник ем ен ес, прийняв таке рішення. Він пішов на пожежну частину і взяв всім зимові куртки ем ен ес. Ми зі свого боку взяли білі халати. Білі халати на форму співробітника ем ен ес. Ми одягли білі халати з червоною ізоляційною стрічкою. Повирізали хрести на білих шапочках і на халатах. І зверху ми одягли зимові бушлати форми ем ен ес. Ми відразу ідентифікувалися, ніколи не ходили з білими пов'язками. Ми відразу ідентифікувалися, і ми були біля денного стаціонару та пожежної частини. Нас, напевно, це і врятувало. Все гаряче харчування, доставку продуктів, те, що ми з Тарасом Володимировичем в білих халатах в формі ем ен ес з цими хрестами, ми так і ходили по всій Бучі. Нас же пізнавали люди, допомагали всім, чим можна. одинадцятого числа вже на постійній основі до кінця окупації, ну, до Великодня, ми щодня готували тут їжу. Було організовано дві точки харчування. Перша точка для людей, які проживають тут в окрузі. У нас було три котли п'ятидесятки. Одну п'ятдесятку ми готували отут для округу. Другу ми щодня на тачках возили до мерії, годували людей. Кожен день починався з того, що Віктор Григорович Сьомка та Андрій Мухамеджанов вставали раніше за всіх, вони вже з п'ятої ранку кололи дрова, розпалювали мангали. І вже о восьмій ранку у нас завжди був окріп. У нас була одна каструля для окропу, і люди з найближчих будинків брали його. А в двох інших каструлях ми вже безпосередньо готували перше. І дуже дякую дівчатам, Наталії, Ользі, Тетяні. Це був наш тил, які знаходились тут, чистили, нарізали, пасирували. Найцікавіше навіть, що під час окупації, коли не було ні світла, ні газу, ні води, ми ходили в чистих білих халатах, в чистих шапочках. Кожен день все прала Ольга Вікторівна, прала, вивішувала на цих мотузках. Ми завжди ходили в чистій формі. дванадцятого березня сюди приїхала сіра машина Chevrolet Lacetti, універсал. Коли ми відкрили багажник, там лежав Олексій, у якого було вогнепальне поранення в стегно та черевну порожнину. А ми всі стояли в халатах з шапочками. Ви лікарі? Ні, ми не лікарі, я взагалі шеф-кухар, Володимирович підполковник ем ен ес. Але нам потрібна медична допомога. Ми тоді прийняли рішення, от в цьому кафе був штаб росіян, там лежала палета. Ми Олексія завантажили на ту палету і пішли до штабу. Чому було таке прийняте рішення? Ну, війна війною, а медична допомога мала бути. Ми підійшли до них, нас туди не пустили, вийшов хтось із старших, і тільки після цього під конвоєм нас завели за кафе, там, де у них стояла техніка, і цьому Олексію, він, до речі, живий. Я не знаю, як склалася його доля, але він, ну, якби ми тоді цього не зробили, напевно б не врятували йому життя. Російські військові почали надавати йому допомогу, а потім по вертушці зв'язалася з нашою українською медициною, і приїхала швидка наша і евакуювала його. Наскільки я знаю, що він живий, з ним все в порядку. Це було десь дванадцяте-тринадцяте березня, поки ще тривала евакуація.
п'ятнадцятого-шістнадцятого числа взагалі був жах. Постійні обстріли, люди всі йшли на евакуацію. Щодня хлопці нам розпалювали, все робили, дівчата допомагали готувати. Ми все це наливали, брали каструлі з мангала, ставили на тачки, їхали до мерії. Так як з Тарасом Володимировичем ми постійно відходили, люди, яким була потрібна медична допомога, вони просто писали записки. Дякую лікарям денного стаціонару, поліклініки, які коли от йшли, вони все розписали. Ось так поклали тут для інсультників, тут для шлунка, тут від тиску. Лікарі, коли йшли, всі ліки розподілили по ящиках і все підписали. Ми все це розуміли, і коли дівчата вже видавали ліки, то тих ліків, яких не було, то нам просто писали записочку, і ми клали ці записочки в пакетик-маєчку, і з тим пакетиком йшли до лікарні. І поки роздавали гаряче харчування бабусям, дідусям, дівчатам, то нам збирали всі необхідні ліки, які були потрібні людям. І на зворотному шляху ми забирали ці ліки. Приходили сюди, і люди вже приходили, забирали ті ліки, які їм потрібні.
В- За все время оккупации э, рашисты стояли
Весь час окупації рашисти стояли тут біля стаціонара, приїжджали на БТРах, Уралах і варварськи зламували всі квартири. Це було просто якесь безумство. Тут стояли побиті авто, і ми намагалися з чоловіками хоча б якось прикрити їх чимось, замотати скотчем, щоб запобігти подальшому мародерству. Одного разу, коли ми везли гарячу їжу, на нас вилітають три БТРи, на них було десь п'ятнадцять-шістнадцять людей. Вони підлітають до флагштока, задом збивають американський прапор, зривають його з люттю, такою з люттю закидують його в БТР. І от ці п'ятнадцять людей на нас дивляться і автомати наставили. Ми піднімаємо руки, думаємо, все, пи***ць нам. А вони, нахуй, пошли отсюда. А мені Тарас Володимирович каже, поки не поїдуть, ми стоїмо. Коли закінчився процес евакуації, то так само і почали закінчуватися харчі. Люди приходили, кава, чай, готель «Хілтон», але нам потрібна була картопля і морква, тому ми пішли в мерію. А там все побито, все повалено, ліки розкидані. Нам сказали збирати, що треба, і коли я вже вийшов з ящиком на задній хід міськради, то тут були росіяни, які якраз от і займалися мародерством, крадіжками, це ті, які брали в полон працівників мерії.
Все э, тут на Наталья Петровна сидела, мы никто не было посторонним.
І от я виходжу, а там всі наші чоловіки стоять під дулами автоматів біля гаражів.
А Наталья они все знали, кто никто не влазил.
Мене теж покликали. А Сергій Татарчук і Леонід Черкаський починають просити «відпустіть лікаря, відпустіть лікаря». Тобто вони стояли під дулами, але все одно просили.
То варварство, которое они устроили в этих домах, и как это все взламывалось.
І командир росіян дозволив мені піти. Аж згадувати важко.
Сюда.
Мы заезжаем во двор.
Ми заїжджаємо у двір цього будинку, була дуже сонячна погода і одразу почався артобстріл. Сильний такий, ми аж розбіглись. Це тривало хвилин двадцять. Коли ми вилізли, в тому місці, де ви стоїте, снаряд потрапив у двох жінок, яких розірвало на шматки. Одну бабусю забрав Сергій, командир команди «Груз двісті». Її поховали в братській могилі. А Інну ми, зібравши по частинам, поховали між двома будинками під вишнями. Це був важкий момент, коли буквально двадцять хвилин тому ти спілкуєшся з дівчиною, а через півгодини збираєш її по частинах. Коли орки відкривали всі квартири, все було розграбовано, все вивозили, тоді Наталя Петрівна під час окупації слідкувала за цим будинком, щоб всі під'їзди були закриті. Я харків'янин, я взагалі нічого не знаю у Бучі. Наталя Петрівна разом зі своїм чоловіком Віктором Григоровичем, усі, хто приходив не з нашого, не з цих дворів, кого не знають, вони їх відразу ідентифікували та виявляли. Віктор Григорович, коли побачив мене з сокирою, сказав: ти до дров більше не підходь. І коли вже була велика кількість дрів, то, дякуючи Зеленбуду, ми отримали додаткові інструменти і навіть бензин для генератора. У Бучі можна було зарядити телефон в центрі в двох місцях. Один, де дозволяли це у лікарні, і другий бензиновий генератор ми поставили у підвалі у себе.
Дякую вам за це інтерв'ю.
І вам дякую.
Лікарка-рентгенолог Ольга Мартинович у професії понад вісімнадцять років. За цей час не розчарувалася у професії, а навпаки, тішиться, коли її висновки допомагають встановити правильний діагноз, іноді врятувати життя. Це стимулює здобувати нові знання та безперервно вдосконалюватись як фахівець.
Наша служба відновлювалася з того, що вперше приїхала рентген-лаборантка Тетяна Шкуратенко. Ми почали тут все прибирати, тому що, звичайно, тут була велика кількість людей, окупація, відсутність води, відсутність електрики. Ми навели тут спочатку лад. Потім, коли вже електропостачання було відновлено, відновлений інтернет, ми почали працювати. Почали ми працювати з четвертого травня, якщо я не помиляюся, дві тисячі двадцять другого року. Ну і працюємо зараз в звичайному режимі в дві зміни.
Чи змінилась кількість пацієнтів після деокупації і відновлення?
Збільшення кількості пацієнтів відбувалося в нас поступово. І зараз, можна сказати, ми вийшли по об'ємах, по кількості Прийому пацієнтів на довоєнний період. Ну, звичайно, до того була епідемія коронавірусу. В нас було надзвичайно багато пацієнтів, яким потрібен був рентгенографія органів грудної клітки, флюорографія. Так, тоді потік пацієнтів був великий. Але зараз збільшилося співвідношення людей, ну, яким потрібне обстеження опорно-рухового апарату. Там, це рентгенографія суглобів, зокрема. Тому що в нас велика кількість деформуючих артрозів, артритів, і люди звертаються з цим.
Що було найскладніше під час відновлення роботи?
Нам, звичайно, дуже складно працювати, коли немає світла і коли немає інтернет-зв'язку. Бо ми працюємо з медичною інформаційною системою, працюємо, це вимога ен ес зе у, працювати з медичною інформаційною системою, треба заповнювати електронну карточку пацієнта, гасити електронне направлення. Коли нема стабільного інтернету, коли нема світла, збирається дуже великий об'єм роботи, який треба тоді опрацювати на наступний день. І воно збирається все за принципом сніжки. Одне накручується на інше, об'єми збільшуються, збільшуються. Це єдиний такий проблемний момент.
Це був новий епізод проєкту «Буча. Місто незламних. Повернення до життя». Поділіться своїми думками у коментарях, а також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.